Хто вигадав? Оксана КОЧНЄВА. Хто вигадав те, ніби тиша німа, що начебто звуків не має вона, так ніби в січневий морозяний день не чутно, як сонця промінчик день-день в бурульки видзвонює і сповіща. Сьогодні від снігу сліпучо очам, а завтра на крок до весни уже ближче, якщо розпочнеться у березні хвища. Видумали зорі вночі мовчазні, чи сосни без мови стоять довгані? Малесенька квітка в краплинах роси запросить: милуйтеся світом краси. Хто вигадав те, ніби тиша пуста, незрима, безлика чи надто проста? Вона досконала, відкрита б душа, не гонить, не квапить, не поспіша. Хто вигадав те, ніби тиша німа, що нібито звуків немає вона? На хвильку із тишею станьте ви рівні, не знайдете в ній німоти, ні на гривню.